Добрий день, шановні колеги. Ви беззаперечно вже знаєте, що сьогодні відбулося рішення, було оголошено рішення Європейського суду з прав людини у справі Юрія Луценка проти України. Я вже знаю, що деякі наші колеги із пропрезидентського табору коментували це рішення, говорячи, що нічого екстраординарного не відбулося, визнали лише незаконність арешту Юрія Віталійовича Луценка і так далі. Он той сивуватий пан, який поза, поза вами стоїть, який чомусь називає весь час себе юристом, продовжує коментувати і розказувати вам якісь правові нісенітниці. Я хочу зазначити, що найголовніше, що відбулося в Європейському суді з прав людини сьогодні, це було визнано, що в Україні, юридично визнано, що в Україні існують люди, які переслідуються за політичними мотивами. Тепер Віктор Янукович може говорити все, що завгодно, що він європейський президент, напівєвропейський президент, африканський президент, чи він рідний брат Лукашенка, але сьогодні юридично встановлено, що в Україні є люди, які переслідуються за політичними мотивами. Саме тому скарга Юрія Віталійовича Луценка в частині статті вісімнадцятої Європейської конвенції з прав людини була задоволена. На сьогоднішній день юридичними наслідками такого рішення повинно бути, перше, я вважаю, що суд касаційної інстанції не може не взяти до уваги сьогоднішнє рішення Європейського суду з прав людини. Це по-перше. По-друге, касаційний суд у справі Юрія Луценка не може не скасувати вирок і незаконний вирок і незаконне рішення апеляційного суду. Також це рішення має суттєві наслідки для всіх інших політичних в'язнів. Беззаперечно, оскільки Європейський суд з прав людини виносить свої рішення на прецедентній основі, я переконаний в тому, що і в скарзі Юлії Володимирівни Тимошенко буде враховано рішення у справі Луценка проти України і буде визнано також політичний характер переслідування лідера української опозиції Юлії Володимирівни Тимошенко. Аналогічна ситуація стосується і справи пана Валерія Іващенка, політичні мотиви яку, якої абсолютно не є секретом в Україні, але чомусь не всі робили спробу це визнавати. Тому я ще раз хочу підкреслити, що найбільш важливими наслідками сьогоднішнього рішення є не просто визнання незаконності дій української влади по відношенню до Юрія Луценка як одного із лідерів опозиції. Це всі розуміли. Але найбільш важливим і найбільш головним є визнання, юридичне, я підкреслю, визнання Політичних мотивів переслідування Юрія Луценка і наявність в Україні з сьогоднішнього дня юридично встановленого факту політичного переслідування осіб. Дякую.
Так, питання. Чорноморка.
Чорноморська Т Р К, Ірина Баглай. Якщо касаційна інстанція не скасує рішення суду, чи може бути рішення про повернення на досудове слідство і під час цього Луценка можуть випустити, зняти з нього арешт?
Ви знаєте, питання полягає, відповідь на це питання полягає трошки в іншій площині. На жаль, всі питання, пов'язані з політичними переслідуваннями в Україні, вони координуються і режисуються з одного кабінету, з кабінету Віктора Януковича. І якби ви мене запитали, як воно повинно бути по закону, то я би, то я би вам розказав.
Для звичайної людини, не для політика.
Але я не можу вам розказати, як для звичайної людини, тому що ця справа за суттю своєю є політична. І сьогодні це встановив Європейський суд. Немає правил, немає юриспруденції в Україні ні для Юрія Луценка, ні для Юлії Тимошенко, ні для Валерія Іващенка. По закону ці справи взагалі не повинні були б порушуватись. Тому, звичайно, що сьогодні єдиним юридично аргументованим рішенням є скасування всіх цих вироків. Не повернення на додаткове розслідування, а скасування як політично мотивованих. І сьогодні юридичну підставу для цього надав українському правосуддю Європейський суд з прав людини, встановивши наявність політичних мотивів в переслідуванні Юрія Луценка. От і все.
Дякую.
Можна ще уточнення з приводу встановлення наявності політичних мотивів. Тут піддавалося під сумніву те, що Євросуд дає оцінки у своїх висновках, і це як оцінка. Поясніть, у який спосіб, ну, можна робити висновок, що йде мова про політичні мотиви.
Є в Європейській конвенції, я, я розумію знаних фахівців в галузі юриспруденції не тільки української, а й міжнародної, зокрема в особі панів Олійників з маленької букви і так далі. Я ще раз підкреслю, є спеціальна стаття в Європейській конвенції з прав людини, це стаття вісімнадцята, яка застосовується лише в прив'язці до інших статей. І вона говорить про те, що всі обмеження, які встановлені Європейською конвенцією з прав людини, вони повинні застосовуватися лише з тою метою, з якою вони встановлені. Тобто, якщо це кримінальне переслідування, то воно може бути лише кримінальним. Якщо суд встановив порушення вісімнадцятої статті Конвенції, це означає, що до Юрія Віталійовича Луценка застосовувалися інші причини, а не кримінальне переслідування. Тобто сам факт застосу... визнання порушення вісімнадцятої статті Європейської конвенції – це вже визнання політичних мотивів переслідування Луценка.